Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з соціумом. Калина – символ України. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а у нас людей без батьківщини. Діти, скажіть мені державні символи України. Конституція України, прапор і герб, і державний гімн України. Герб. А народні символи України. Погляньте на цю ілюстрацію. Віночок, калина, рушник, вишиванка і сонячник. І дуже багато інших є. Зараз ми з вами роздивимось. Рослини, символи України – це верба, ось вона над ставком, дуб зеленіє, берізка, терен, барвінок, квіточка і калина. Птахи також народні символи. Один із них – це лелека. Улюбленим птахом є лелека. Його назвали на честь божества добра й кохання Леля. Ну а як відомо, від кохання народжуються дітки. От і приносить їх у наші домівки лелека. Є народна мудрість про Україну. Всюди добре, а вдома найкраще. У нас такий край, що й під вишнею рай. Кожному мила своя сторона, і своєї печі, і дим не гіркий. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Рідна земля і в жмені мила. За рідною землею і в небі скучно. За рідний край життя віддай. Народитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважніша з усіх справа. Калина – це символ українського народу. Калина – дерево. Калина – рослина нашого українського роду, яке поширене майже по всій Україні. Росте біля жител людей, на луках, на берегах річок та ставків, у підлісках. Це невелике дерево або кущик висотою 4-5 метрів із сірою корою і квітами запашними. Не можна собі уявити сільського двору на Україні, де б не ріс кущ калини.
Походження і назви калини. Її назва походить від слова калити, тобто загартовувати, а в цьому процесі з'єднано зливаються дві могутні стихії – вогонь та вода, і сходяться вони в найміцнішій речовині – металі. Саме завдяки цьому стоїть калина завжди червоною. І в сирі тумани, і в холодні зливи, і в нещадні суховії, і в люті морози. Колись у сиву давнину калина уособлювала народження Всесвіту, була символом вогняної трійці – місяця, сонця й зорі. Тому й назву свою одержала від давньої назви сонця – коло. Символ кола – це вічність. Здавна на Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси, поваги. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво червоні плоди. А коли уважно глянути на зернину, виняту з ягод, то можна побачити, що вона нагадує маленьке серце. Значна поширеність калини на теренах України пов'язана з календарними та родинно-побутовими обрядами. Найбільше цей давній образ виступає словом-символом. Калина мати, калина дівчина, калина Україна, калина кров, калина пісня. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт – ягідки, діти. Це також уособлення дому, батьків, усього рідного. Калина біля материнської хати не тільки краса, а й наша берегиня. Є прислів'я: мамина калина росте біля хати, сюди прилітають зозулі кувати. З калини робили колиски для немовлят. У національній українській символіці калина уособлює дівочу красу і вроду, ніжність, жіночість, сімейне благополуччя й достаток. Може, саме звідси народні епітети та порівняння. Дівчина, як у лузі калина, гарна, як калина, дівча виростає, як калина розквітає, стоїть, як калина при дорозі, калина в цвіту, дівчина у вінку. Ось такі вислови є. Калина вважалась весільним деревом і була обов'язковою учасницею весільного обряду. Нею оздоблювали весільні короваї, весільні рушники, вбрання нареченої, щоб підкреслити її чистоту та дівочу невинність, а також одяг молодого та весільні вінки.
Гілками калини прикрашали святкові столи. Кімнатні рушники також рясніють пишними гронами калини. На хрестини, коли дитинку охрещують, калину затикали у калачі, калину ще клали в першу купіль дитинки. Плоди калини стали символом мужності людей, що віддавали своє життя в боротьбі за Україну. Тому калина символізує мужність і незламність духу в боротьбі. Для українців, що відстоювали загальнонаціональні інтереси, вели непримирену боротьбу з поневолювачами і стало девізом: «А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо». Без образу калини не можна уявити собі пісенної народної творчості, не злічити пісень про цю рослину. Одні назви, які барвисті, милозвучні: «Ой у лузі червона калина», «Ой у лузі при долині зацвітала калина», «Червона калина похиле деревце» і багато інших пісень. Українці відтворюють ці символи у вишивці, на сорочках, рушниках, виробах, у розписі посуду. Є легенда, що калина така цілюща тому, що виросла з великої дівочої любові. А було це так. Один парубок кохав вродливу дівчину Калину, але батько не дозволив її брати, а посватав синові багачку Ганну. На весілля прийшла й Калина, запросила коханого до танцю і непомітно завела в сад. А тоді до річки. Тут їх застала Ганна. Калина вигукнула: «Нехай же не буде і тобі життя з моїм коханим», і потягнула Ганну у воду. І потонули обидві. Ганну поховали на цвинтарі, а калину, як душогубку, на кручі. І виріс там кущ з гіркими червоними плодами. Назвали його люди Калиною, і стала вона уособленням дівочої краси і нещасливого кохання. Ось така легенда. Це одна з легенд. Золоте колосся пшениці, переплетене з кетягами калини, є поетичним образом, ознакою щедрості та багатства української землі і символізує добробут. Українці здавна пекли хліб та пироги з калиною. З минулих часів дійшли відомості про запікання або тушкування м'яса з калиновим соком. Зміцнювали здоров'я наші предки також калиною. Тому ми сьогодні маємо ці безцінні рецепти. Але ж кущ калини побіля материнської чи бабусиної домівки – це не тільки окраса, у ньому глибинний зміст є. Це наш духовний світ, наша спадщина.
яка опредметнює духовний потяг до рідної землі, свого берега, своїх традицій. Тож бережіть калину, любуйтеся її цвітом і плодом. І пам'ятайте, що злих недобрих людей калина не росте біля злих. Малята, вам сподобалось заняття? А про який